Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми такими надбаннями, своїми придбаннями, <laughs> не знаю, як сказати. Ось, для мене це знахідка цього року. І дуже приємні такі речі. Воно не стосується вишивки, це просто я для себе віднайшла такі, знаєте, такого творчу людину, яка мені близька по духу і робить роботи, які мені дуже-дуже близькі і подобаються. І я собі декілька прикупила. І хочу з вами поділитися. Можливо, хтось із вас віднайде в цьому авторі своє, тому що дуже я взагалі поважаю будь-яку творчість. Все, що зроблено людиною, її руками, все заслуговує поваги, шани і як це сказати, ну, восхищення. Так? От, але є дещо, що просто, ну, можеш роздивлятися, дивитися, там, якось. От бачите, у мене вискочили всі від емоцій, вискочили всі слова <laughs> такі розумні з голови. <laughs> От. Але я хочу сказати про те, що деякі роботи, от ми бачимо там художників якихось, так? Вони подобаються, можна порозглядати. Але от якось, ну, це так, один раз, так, подивився і все, і пішов далі. Є такі, що от не ваше, так, подивився, кажеш, ні, це не моє, воно мені до душі не лежить, але все ж таки все одно кожного творця треба шанувати. От. А є такі, що дивишся, і таке враження, наче це ти зробив. От настільки воно близько, і настільки воно твоє, і таке тепле і рідне. І от, знаєте, якісь речі береш у руки, а вони от прямо твої і якось зігрівають. От я для себе віднайшла Ольгу Черних. Якось, не знаю, я її не бачила раніше, її творчість, але в ленті в Фейсбуці якось хтось з моїх дівчат-подруг або щось прокоментував, вже не пам'ятаю. І воно мені вилізло в ленту ось ці листівочки. Якраз був збір на друк оцих листівочок з малюнками Ольги. І вони мені теж припали до душі, я стала роздивлятися, і дуже мені вони сподобалися. І я теж записалася і придбала собі. Там трошечки, буквально трошки почекала і прийшли мені вони. Я вам трошки покажу. Там, виходить, дві серії: «Серце матері» і «Янголи війни».
Я думаю, що, ну, можна показувати, бо я ще ніколи не робила ось такі. Це як листівочки, бачите, вони тут і автор написаний, і все. І вони всі різні. Це для мене такі, знаєте, більш колекційні речі. От такі малюнки, вони, по-перше, нам зараз дуже близькі. Коли я вперше отримала і розглядала, я просто, ну, і поплакала над ними, і настільки вони, знаєте, от, не просто пусті якісь малюнки, а ну, вони мають сенс і мають, як це сказати, душу і зі змістом. Все це зі змістом, і в кожній листівочці можна побачити якусь історію. От. От це «Янголи війни» така сюжет, а «Серце матері». У мене є декілька ще розпечатаних. Я брала ще дівчаткам на подарунки. Ми вітаємо там, хто ходить на зустрічі з днем народженням. І я також взяла один комплект так, щоб підписувати і дарувати, тому що, ну, не знаю, мені здається, що це краще, ніж просто листівочка там з днем народження. Це така і колекційна річ, вона лишиться, і зі зворотнього боку там буде підписано від кого і якісь теплі побажання. Тому тут вже деяких не вистачає. Я ті не хочу відкривати, вони так запечатані, то нехай у мене так і зберігаються, але суть ви побачите і зрозумієте. Це «Серце матері» серія така. От. Я не знаю, чи є зараз у Ольги ще ці листівочки, але кого зацікавить те, що я вам сьогодні показую, то, будь ласка, я лишу під відео обов'язково посилання на її сторінку у Фейсбуці. Ось, і запитуйте, тому що, от, наприклад, я коли замовила ці листівочки, запиталася, що ще є цікавого. І виявляється, є ще різдвяні листівки. Зараз я вам їх покажу. Я їх ще не відкривала. Ось такі. Вони, ну, Ольга їх не виставляє, тому що Різдво вже закінчилося, так, пройшло, тому... Але для мене ось такі речі – це колекційні речі. Я їх для себе зберігати буду. Ось, але можна і дарувати, чому б ні. Вони дуже приємні такі, бачите, тут можна написати, тут. Вони є от такі кольорові і є, ну це я теж комплектом купувала, бачите, кольорова і чорно-біла, і можна самому розфарбувати. От що мені сподобалося в цьому, що можна тут самому вже включити свою фантазію, якось по-своєму розфарбувати. То це треба, я просто запиталася, що ще є, і Ольга каже, ну є, але ж ну, якось не сезон, а ну, все одно сезон не сезон, я для себе придбала. Тому хто піде на сторінку, якщо ви там щось не знайдете, то краще запитайтеся у неї, я думаю, вона швидко відповість, що є, чого немає. Ось, може там ще щось, я не знаю, є таке цікаве. Треба все питати. Бачите, всі ці, і оце таким комплектиком воно продається. Ось ці різдвяні, я впевнена, що ще є. Тому що Оля казала, що декілька комплектів ще у неї лежить. Ось таке я собі придбала. Це для тих, хто любить листівочки, так? Потім нещодавно Ольга виклала свої роботи, які вона зробила на Пасху, так? І я придбала собі дві. Одну, ви бачите, я вже відкрила ще на пошті, подивилася, і мені дуже стало приємно від таких посилочок. Давно я такого нічого не отримувала. Ой, а в другу, бачите, вона ще запечатана, я ще не відкривала, тому хочу зараз з вами це зробити. Ось, я думаю, вам всім цікаво. Я сама люблю, коли, знаєте, оці відео, коли відкривають якісь покупки, і люблю заглядати це теж туди, <laughs> що там кладеться, які подаруночки, там ще щось. Ну, взагалі, приємно, коли, знаєте, отак з душею запаковано і якесь тепло несуть посилочки, так? От, тут в цій посилочці, от я так відкрила, вона як одна була, просто я потім, получається, тут дві роботи Ольги і дві як коробочки, так? І в ній ось лежала ось така листівочка, так? Тут написано, хто вміє дарувати, той вміє жити. Ось, ну, я трошки потримаю, то почитайте. Це така листівочка, так? Написано там про подарунок. І так само тут лишено, бачите, місце для побажань. Якщо ви взяли для когось на подарунок, то дуже зручно можна підписатися. І так само тут написано, що цей подарунок був створений у лютому 2023 року. Бачите, місто Львів. От. Ось так. Ось так воно тут було. Потім я відкрила тут цукерочки, що ми всі любимо, так? Потім тут ось таке, це пінопласт, так? Таке яйце. Я думаю, що теж можна щось придумати з ним розробити. І безпосередньо те, що я замовляла. Ось така. Зараз. Ось така робота. Це просто дуже мені вони сподобаються. Там, якщо ви бачили, хто бачив, так, там декілька варіантів оцих дівчат. Тут вона, бачите, тримає наче гілочку з цими писанками такими, і така мрійлива дамочка, не знаю, мені вона дуже сподобалась. Це воно на дереві. Тут теж, бачите, позаду такий орнамент, і можна десь підвішати. Я вже знаю, де я підвішую.
Ось, але це буде згодом, не зараз. Мені треба зараз втілити в <laughs> одну свою велику мрію. Це у мене кухня, зробити кухню. Ось, і коли я її зроблю, у мене там будуть місця, куди я зможу повішати цю роботу. Дуже-дуже класно. Це, ой, ну, для мене це такі речі, знаєте, просто, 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 просто. Ви мене зрозуміли, так? Дуже мені подобаються роботи Ольги. Дякую вам, Олечка, велике, за те, що ви нас так радієте і зігріваєте своїми роботами. Так, це перше, а друга я ще не відкривала. Давайте разом зараз відкриємо з вами. Дуже приємно відкривати такі посилочки. Я ніколи так не показувала, не практикувала з вами разом щось відкривати, але тим не менш сьогодні вирішила це зробити, щоб і вам підняти настрій, і собі. І тут теж така листівочка, бачите? Ось, тут теж цукерочки, ну це вже помічник прийде і буде тут бігати з цими цукерочками, їх смакувати. Теж, бачите, ще одне таке яєчко. Ось, це дуже-дуже приємно. Нам, рукодільницям, все знадобиться, так? І, по-перше, все запаковано дуже, так, знаєте, охайненько і дуже видно, що з турботою. А друге ось таке. Це така підстава, ну, можна, ну, воно ставиться ось так, бачите, на поличку. І подивіться, яка гарнюня, яка краса. Подивіться, яке оздоблювання. Це теж на дереві. І подивіться, яке, як наче, знаєте, щось таке старовинне. Тут метелик. Ну, просто, я просто в захваті від цих речей. Подивіться. Я не знаю, чи є ще такі Ольги, чи лишилися. Ось, але кому теж до вподоби такі роботи, їй сподобалися, то підіть, подивіться на сторінку. Я думаю, ну, можливо, там ще щось лишилося. Але ще раз кажу, питайте у автора, тому що не все там викладається. Ось так. Ось така краса, бачите? Просто, просто, просто. Я дуже рада, що я для себе віднайшла цього автора. Буду з нетерпінням чекати ще інші роботи, можливо, ще щось для себе придбаю. Буду колекціонером цього автора <laughs> для себе зі Львова. Щоправда, сьогодні 7, по-моєму, числа Олечка мені відправила, і Нова пошта десь її катала цю посилку, тому що вчора я вже дзвоню, кажу, де моя посилка, вони щось якось запнулися, кажуть, оформлюємо пошук і будемо шукати. Ну, а сьогодні вже мені прийшло смс-повідомлення, що я можу її забирати.
Ось, то пішла, швиденько забрала, поки вони не передумали. То думаю, поїде далі десь <laughs> мандрувати моя краса. Ось така краса у мене, дівчатка, з'явилася. Це щось таке, знаєте, для душі, для натхнення нашого. Це, я ще раз повторюю, не, ну, вишивки це не стосується, але ж тим не менш не можна ж зациклюватися тільки на вишивці. Це треба щось ще для себе таке знаходити. От я віднайшла для себе цього автора, чому дуже-дуже рада і, повторюю, ще буду чекати інших творінь Олечки. Дякую вам велике за вашу працю, за вашу творчість. Радуйте нас своїми роботами. Ой, бережіть себе всі, дівчата і хлоп'ята, всі себе бережемо, це найважливіше в наш час. Перемога неодмінно за Україною. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, вподобайку. Нехай воно поширюється якомога більше в просторі Ютубу, так скажемо. І лишіть, будь ласка, коментар. А дайте відповідь на питання, чи сподобались вам ось ці роботи, чи ні. Чи ваше воно, чи не ваше, чи лежить вам до душі, чи ні. Або просто щось напишіть, якийсь коментар з побажаннями. <laughs> Мені буде приємно почитати. Гарного вам дня! Па-па!